З вами компанія ArtMoto. І я радий вам представити флагман японської індустрії Suzuki Skywave двісті п'ятдесят. Друзі, отримали ми цей скутер на минулий, на минулому тижні. Скажу вам чесно, ми його бачимо вперше. До цього ми отримували сто п'ятдесятикубові скутери, двісті п'ятдесятку ми тестуємо вперше. Тому не судіть строго, розкажемо те, що ми відчуваємо, і те, що ми бачимо на власні очі. Скажу вам відразу про посадку і про відчуття свої, як я бачу цей скутер зі своєї сторони. Чисто моя суб'єктивна думка, що цей скутер внушаючих розмірів. По-перше, він великий, це реально великий максі-скутер. Якщо зрівнювати цей скутер з Honda пі ес ікс сто п'ятдесят, то Honda реально, якщо ми, можливо, пізніше вам запишемо огляд, як виглядає Honda та Suzuki у салоні. Це реально два різні напрямки, тому що Honda це більше скутер для міста. Він зручний, юркий, можна по пробкам на ньому проїжджати. Suzuki Skyway це вже геть інший напрямок. На ньому буде зручно проїхати на великі відстані, поїхати за місто, проїхати більш великі дистанції. Поговоримо трошки про двигун на цьому скутері. На ньому встановлений двісті п'ятдесятикубовий двигун потужністю двадцять шість кінських сил. На ньому А Б С, на жаль, немає, проте на ньому подивіться, які великі дискові гальма. Двохпоршньовий супорт, гідравлічна вилка. Вилка звичайна, але я скажу вам із досвіду, що на японських скутерах дуже мало на яких стоять перевернуті вилки або вилки мотоциклетні. Уже мотоциклетні вилки почали ставити на, на T-Max, у яких кубатура сягає п'ятсот кубів. Саме цей скутер дві тисячі сьомого року. Пробіг у ньому е, не змотаний, реальний. Це ви можете провірити. Е, провіряється він елементарно. Можете побачити, що пробіг цього скутера одинадцять тисяч шістсот сорок вісім кілометрів. Двигунчик працює як годинник. Зараз ми його вам запустимо. Відкликається двигун на ручку газу моментально. У їзді цей скутер дуже приємний. От чисто для мене, я їздив на ста п'ятдесятикубових скутерах, для мене двісті п'ятдесят кубів – це реально нове відкриття.
Зручна посадка раз. По-друге, вітрове скло високо і весь поток повітря проходить у вас над головою. Також дзеркала. Подивіться, які вони хромові. Це просто круїзер якийсь. Друзі, сказавши слово круїзер, у вас зразу яка думка приходить в голову? Це великі дистанції, перевозка великого багажу. Подивіться, скільки на ньому встановлено багажних відсіків. Також з органів керування у нас ручний паркінг. Вижимається одним пальцем. З органів керування kill switch, аварійка, пуск двигуна, світло ближнє дальнє, поворотники, куди ж нам без сигналу, та кнопка пуску двигуна. Також зараз покажу вам, друзі, можливо, хтось не знає, як відкрити підсидільний простір. Ось у нас є кнопка, точніше замок запалювання. Нам потрібно цю кнопку вжати, натиснути та провернути доверху. Але не забувайте, що у вас із собою має бути отакий ключ. Тому що саме на цій комплектації встановлений безключовий доступ. Нам потрібно ужати замок запалення та провернути його доверху. Також, що у нас тут ще є з комплектації? Встановлений плафон. Тобто, якщо ви відкриєте сідушку ввечері, то підсвітка вам допоможе в цьому знайти ваші речі. Скажу вам відверто, він внушаючих розмірів. Сюди можна помістити спокійно два шолома, ще залишиться місце для ваших речей. Тому, друзі, на фіналочку, що можу вам сказати, якщо у вас дуже велике бажання купити японський скутер і ви шукаєте, де його знайти в хорошому стані, знаходимось ми за адресою вулиця Київське шосе десять А. Замовити цей скутер можна новою поштою. Також можемо доставити нашим автомобілем. Нагадаю вам, що ми займаємось обслуговуванням та маємо у Житомирі свій сторонній сервіс, який залюбки вам його обслужить та замінить всі мастила та фільтра в цьому скутері. Чекаємо від вас лайки, репости і чекаємо вас в нашому мотосалоні.